Зустріч із поліцейським омбудсменом Івано-Франківської області відбулася в Коломиї. Поспілкуватися зі старшим інспектором з особливих доручень відділу уповноважених голови НПУ з питань контролю за дотриманням прав людини у поліцейській діяльності Управління забезпечення прав людини коломиянкою Лілією Зеленко можна було у приміщенні Асоціації економічного розвитку Коломийщини. Про що мовилося на зустрічі, дивіться далі. Лілія Зеленко на посаді поліцейського омбудсмена недавно, її призначили 26 вересня. Вона коломиянка, юрист за фахом, працювала в патрульній поліції, а потім керівництво запропонувало нову роботу у якості захисника прав людини від дій недобросовісних поліцейських. Тепер Лілія Зеленко – єдиний омбудсмен на всю Івано-Франківську область.
Якщо особа звертається безпосередньо до мене, інформує мене про те, що її права порушуються, я маю право безперешкодно бути присутньою в будь-якому приміщенні поліції, слідкувати за умовами перебування особи, також слідкувати за тим, чи особі надано право на захист. Якщо бачу, що в діях працівників поліції присутній склад злочину, кримінального злочину, такі матеріали будуть передані до прокуратури невідкладно. Тобто і вже спільно з прокуратурою, з київським керівництвом буде дане питання вирішуватися. Тобто це фактично негайна реакція на правопорушення. Я маю право бути в будь-який час в будь-якому підрозділі поліції. Якщо відбувається порушення прав людини, маю право опитати працівників, ознайомитися з матеріалами справи, ознайомитися з матеріалами відеофіксації по даних фактах і вже відповідно ініціювати проведення службового розслідування.
У поліції кажуть, до співпраці з омбудсменом готові. Переконують, у випадку затримання особи завжди телефонують адвокатові та у центр надання безоплатної правової допомоги. Тепер обіцяють зв'язуватися із Лілією Зеленко.
Протягом години обов'язково маємо проінформувати центр з надання правової допомоги. А також, бо я так зрозумів, будемо вже і вам всяко сприяти в тому, щоб надавати вам інформацію, допомагати у службовому розслідуванні в випадку порушень будь-яких при затриманнях, при зверненнях громадян.
Лілія Зеленко сподівається на міцну співпрацю з громадськими організаціями та органами влади і, звісно, з громадою безпосередньо, щоб якомога швидше виявити факти зловживань і відповідно на них реагувати. Таке сприяння пообіцяв і заступник Коломийського міського голови Володимир Бойцан.
Якщо ми бачимо по тому, наскільки зростає кількість звернень громадян власне до органів місцевої влади в першу чергу, то ми бачимо навіть не арифметичну, а геометричну прогресію. Настільки активізувалися люди, по-перше, по-друге, вони реально хочуть відстоювати якісь свої питання і Бачать в цьому власне місце влади, тому що влада володіє інструментами, які вона може використовувати для того, щоб захистити там інтереси людини чи якимось чином себе презентувати в цих процесах.
Є випадки, коли порушують права не затриманих, а поліцейських. Вони теж мають право на захист. Щоправда, наші місцеві правоохоронці не мають нагрудних камер, як, до прикладу, у столиці. Тому у випадку суперечливої ситуації можуть допомогти лише свідки. Щоправда, тепер завдяки співпраці Асоціації економічного розвитку Коломийщини та проекту ПРООН в Коломиї побільшає камер на вулиці. Це дасть змогу знизити криміногенність і виявити реального порушника, пояснили на зустрічі.
На перехрестях і місцях скупчення людей, в громадських місцях 32 відеокамери, які будуть не тільки фіксувати сигнал про можливі там порушення, вони будуть працювати в режимі онлайн, записувати на себе всю інформацію і скидати цю інформацію на сервера, в бази даних, а також на великий монітор. До 2016 року у Коломиї працювало лише 10 камер. Тобто ви можете ну, уявити, який це масштаб, це є 400% збільшення відеофіксації, відеопорушень, для того, щоб в тому числі ці відеокамери, ці зображення допомагали в подальшому розслідувати злочини і бути відеодоказами в судах і полегшити і безпеку громадян з одного боку, а з другого боку стали доказовою базою проти порушників.
Лілія Зеленко обіцяє проводити особисті прийоми, виїжджати у райони, реагувати на усі звернення і скарги мешканців Івано-Франківської області. Каже, головне – це закон, усі його мають дотримуватися. Вже зараз можна телефонувати за номером 050 253 10 53. Решта інформації буде оприлюднено найближчим часом.
Будь-яка особа, яка вважає, що її права порушені поліцейським під час виконання ними своїх обов'язків, може звернутися. Будь-хто, кому відома інформація про порушення прав людини, з боку поліції можуть звертатися, і дана інформація має бути перевірена. Я зараз працюю над тим, щоб в кожному підрозділі поліції було вказані мої координати, і людина безпосередньо зразу могла телефонувати, щоб і поліцейський міг проінформувати про те, що людина бажає повідомити мене про те, що зараз відбувається з ним, чи це незаконне утримання, чи... Також я думаю, що в засобах масової інформації, в мережі Facebook буду досить часто оновлювати інформацію з вказанням своїх координатів, електронної почти, номера телефону, за яким можна буде телефонувати в будь-який час.
Для довідки, омбудсмен – це посадова особа, на яку покладаються функції контролю за дотриманням законних прав та інтересів громадян у діяльності органів виконавчої влади і посадових осіб.